І в нас починається анімація. Так, треба трохи почекати, але коли ми все правильно налаштовуємо, у нас виходить гарний результат. Наприклад, ось такий. І все це дуже просто виходить ось так. І це ти можеш зробити все на основі модифікатора Cloth. Модифікатор Cloth працює з тканинами, і за допомогою цього модифікатора можна зробити ось такого дуже страшного привида. Тому сьогодні з цим ми попрацюємо. На початку нам слід зробити фон, на якому взагалі буде розміщуватись наш об'єкт, і щоб щось бачити, нам треба як мінімум світло і як мінімум ось таку задню дошку. Задню дошку ми будемо робити на основі сплайну. Ми беремо цей plane, саме тут, де я нажимаю, розтягуємо цей plane, нажимаємо праву кнопку миші, Convert to Editable Poly, конвертуємо в Editable Poly, переходимо на рівень ребер, виділяємо заднє ребро, затискаємо Shift і підтягуємо ось так. Далі ми вибираємо ребро, натискаємо знову на рівень ребер, на конкретне ребро, з яким ми хочемо попрацювати. Натискаємо Chamfer і робимо за допомогою другої кнопки зверху ось таку штуку. Збільшуємо радіус. Збільшуємо. І не скидаємо виділення з кута, бо воно зникне. Далі заходимо в модифікатори, Turbo Smooth, бажано, щоб стояла англійська мова. І в нас є задній фон. З цим, сподіваюся, зрозуміло. Далі ми заходимо в плюс, заходимо в лампочку, нажимаємо Corona Light, створюємо Corona Light, натискаємо тут, піднімаємо, заходимо в Modify і виключаємо Visible Directly та Visible in Reflection. І у нас є лампочка. Далі ми створюємо після лампочки камеру, вибираємо іконку камери, натискаємо на стандарт, вибираємо Corona Cam і створюємо камеру. Затискаємо тут і направляємо, куди вона має дивитися. Не клацаємо, а спокійно клікнули, затиснули і потягнули. Так у нас є камера. Далі натискаємо клавішу C, і ми тепер бачимо нашу сценку з камери. Для перевірки того, наскільки у нас все світло і щось видно в сцені, ми створюємо наш чайник, натискаємо Render, Render. Чайник є, є, супер. Значить, сценку для майбутнього нашого привида з тканини ми організували. Далі сам привид. Для приводу нам треба буде створити три сфери. Одна сфера — це буде у нас голова, інша сфера у нас буде рука, і ще інша буде теж рука. Руки ми зробимо меншими. Зайдемо в Modify, скрутимо так і скрутимо ось так. Тоді буде більше складок. Перетягнемо це сюди, виберемо plane, розтягнемо plane, піднімемо plane. Зайдемо в Modify, у plane поставимо 100 сегментів на 100 сегментів. Нажмемо кнопку "Вирівняти", Align, зайдемо, вирівняємо. Якщо ні, то робимо це руками. Трошки піднімемо нашу майбутню тканину поверх наших сфер, сфери, які поки що нагадують, напевно, капітошку. І ще не забуваємо, ми включаємо завжди F4. Нам треба бачити сітку, тому ми включаємо сітку. Бачимо, що на сфері у нас є теж 100 сегментів. Це на всякий випадок.
І в тебе має виходити так, коли ти зробиш ці налаштування.
Просто щоб з першого чи другого разу у нас збільшили шанси на те, що у нас вийде. І далі вибираємо нашу верхню тканину, заходимо в модифікатори, Cloth, натискаємо Enter, заходимо в Object Properties, вибираємо Plane, натискаємо Cloth. Тобто ця верхня частина — це буде у нас тканина. Ми її назначаємо роль тканини. Далі натискаємо Add Object, вибираємо сфера 1, 2, 3. Через Ctrl клікаємо всі разом. Нажимаємо Add, і поки вони виділені, поки вони синім світяться, ми натискаємо ось тут Collision Object внизу. Потім натискаємо ОК. Далі перший тестовий запуск. Натискаємо Simulate і чекаємо, що у нас там вийде. Бачите, я поставив шкалу анімації на 1000 і, можливо, доведеться трошки почекати. І вам, і мені. Можливо, воно взагалі поламалося і не буде працювати. Якщо не працює, вам завжди краще зайти. Працює. Наговорив. Воно працює, але поки що не з тою якістю, яку ми хотіли б бачити. Тому що на прев'ю до цього ролика ви бачили, що у мене нормально вийшла тканина, і вам так само треба зробити таку нормальну тканину. Тому зараз будемо розбиратись, а чого так. І тискаємо Cancel, і зараз налаштуємо нашу тканину. Вся суть, щоб налаштувати цю тканину, полягає в тому, що вам потрібно стерти анімацію. Для цього ви натискаєте Erase Simulation, заходите в Simulation параметр. Якщо зайти в наш Cloth, то тут ми побачимо ось такий Simulation параметр. Третє значення, ми його розгортаємо і ось тут переписуємо такі значення. Сантиметр на unit 35, Gravity так і залишаємо, Step 2, Subsample 9. І після цього ми заходимо в Selected Object, Object, розгортаємо всі ті меню, які можуть бути закритими, та натискаємо Simulate. Якщо ви все вірно зробили, то ваша анімація буде продовжуватись, і кожного кадру ви зможете бачити, як вона падає, як вона рухається. Найголовніше, у вас має бути включена шкала анімації, і на цій шкалі анімації має бути хоча б 100 кадрів. Тоді вона встигне долетіти до цього об'єкту і якось провзаємодіяти з цим об'єктом. Якщо анімація дуже коротка, то їй може не вистачити часу, і зараз я покажу, де це можна ще змінити. Так от, щоб змінити кількість анімації, Ми заходимо в цей годиночок з коліщатком. Хороший момент в тому, що коли анімація йде, у вас цей бігунок, він йде разом з анімацією. І коли анімація закінчиться, ви зможете підібрати будь-який потрібний момент, в якому вам буде потрібно то чи інше положення. Якщо вам не вистачає кількості кадрів, наприклад, у вас 20, то ви заходите в це коліщатко, ось тут, там де length, вписуєте, наприклад, 100 або 1000 і кажете ок. І за рахунок цього у вас ось ця шкала збільшується на 1000 кадрів. З цим, я сподіваюся, зрозуміло. Вся суть, щоб налаштувати цю тканину, полягає в тому, що вам потрібно стерти анімацію. Для цього ви натискаєте Erase Simulation і входите в Simulation Parameters. Тобто, якщо зайти в наш Cloth, то тут ми побачимо ось такий Simulation параметр. Третє значення, ми його розгортаємо ось тут. Переписуємо такі значення. Сантиметр на unit 35, Gravity так і залишаємо, Step 2, Subsample 9. І після цього ми заходимо в Selected Object, Object, розгортаємо всі ті меню, які можуть бути закріпленими, всі ті меню, які можуть бути закритими, то натискаємо Simulate. Якщо ви все вірно зробили, то ваша анімація буде продовжуватись, і кожного кадру ви зможете бачити, як вона падає, як вона рухається. Найголовніше, у вас має бути включена шкала анімації, і на цій шкалі анімації має бути хоча б 100 кадрів. Тоді вона встигне долетіти до цього об'єкту і якось провзаємодіяти з цим об'єктом. Якщо анімація дуже коротка, то їй може не вистачити часу, і зараз я покажу, де це можна ще змінити. Так от, щоб змінити кількість анімації, ми заходимо в ось цей годиночок з коліщатком. Давайте дочекаюсь, поки все-таки анімація зробиться, десь в прискореному режимі. Хороший момент в тому, що коли анімація йде, у вас цей бігунок, він йде разом з анімацією. І коли анімація закінчиться, ви зможете підібрати будь-який потрібний момент, в якому вам буде потрібно то чи інше положення. Якщо вам не вистачає кількості кадрів, наприклад, у вас 20, то ви заходите в це коліщатко, ось тут, там де length, вписуєте, наприклад, 100 або 1000 і кажете ок. І за рахунок цього у вас ось ця шкала збільшується на 1000 кадрів. З цим, я сподіваюся, зрозуміло. Ну і не буде сюрпризом, якщо я скажу, що фінальним результатом буде те, що ми будемо експериментувати з нашою тканиною. Також важливо її через праву кнопку миші конвертувати в Editable Poly, бо якщо ви цього не зробите, то у вас може анімація злетіти, і її знову треба буде пересимульовувати. Якщо не хочете, щоб вона кудись рухалась, просто конвертніть в Editable Poly, і вона вже буде таким Ми можемо скористатися звичайними матеріалами коронівськими, як я, власне, і зробив. Можемо експериментувати зі своїми власними. Чайник шестернею ось тут наверху, сцена, Open Material Library, і у нас є такий розділ, який називається Fabrics. Ось вибираємо звідси матеріал, якусь таку тюль. Перетягуємо цю тюль в Material Editor, звідси сюди. І ми крутий 3D-дизайнер. Або як мінімум 3D-візуалізатор. Буває так, що в найнеочікуваніший момент вам треба буде зробити щось схоже на якусь драперію або тканину. Ви хоча б будете знати, в якій стороні шукати і як цей модифікатор називається. Тому спробуйте, і у вас обов'язково вийде.